Система права. Перше питання таке. Поняття системи права. Цей світ, він має систему. Ну, світ і є система. Давні греки, вони розділяли, розділяли космос і хаос. Хаос це, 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 ну, це таке, це таке явище, що, що ми не, ну, ми, ми бачимо, щось бачимо, але ми не розуміємо, що це таке. Але потім м, був космос. Космос – це система. І давні греки бачили на небо і бачили там систему. Систему дуже-дуже стройну, струнку систему. І вони назвали далі назву цій системі космос. І ми будемо говорити, що право для усіх людей є хаос, а для юристів це космос. Поняття системи права. Дуже багато буде, буде малюн, малюнок, малюнків. І почнемо ми з поняття. Це сукупність взаємопов'язаних норм, розподілених за галузями права. Ну, центральне місто цього поняття – це, це норми. Право – це норми, це сукупність норм, але це не купа норм, це система. Вони мають, кожне, кожна норма має зв'язок з іншою нормою. Вони як кубик Рубіка. Да, кожна частина кубика Рубіка, вона має зв'язок з іншою частиною. Але є не тільки ці, ці, ну, ці зв'язки, є також час, частини цієї системи. Як у кубика Рубіка є верхня, да, частина, центральна частина і нижня частина. І у права також є частини. І ми, вони мають назву галузі права. Ну, ви знаєте, є цивільне право, кримінальне право, конституційне право – це галузі права. Тобто право – це норми в е, зв'язках, і ці норми розподілені на галузі права. Які ознаки системи права ми бачимо? Це єдність. Кожна норма, вона єдина в цій системі.
Це так, ну, неможливо, щоб, наприклад, норма була не в системі. Ну, це неможливо. Вона, вона видавлюється, ця норма, якщо вона не підходить по, по цю систему. А друге – це різність. Кожна норма має свою частину, свою юридичну силу. І вона, одна норма відрізняється від іншої норми. Якщо одна норма, є дві однакові норми, це, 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 це е, помилка. Так не треба. А друге – це взаємодія. Кожна норма взаємодіє з іншої норми, з одного боку, а з другого боку вона взаємодіє з купою своїх норм в галузі. В галузі є купа норм, і ці норми взаємодіють одна з другою. А третє, четверте – це подільність. Система має частини. Система права – це ці частини, це галузі права. І узгодженість. А, узгодженість – нема противоріччя. Норм, ну, ну, є противоріччя, але це помилка. помилка. Помилка, вона має назву колізія. Колізія – це неузгодженість норм. І це помилка, і ми, юристи, працюємо з цими помилками. От що таке право. Не купа норм, але купа норм, але купа норм в системі. І інше частина ці, ці, ці питання – це предмет та метод правового регулювання. Це дуже складна тема, ну, дуже багато студентів не розуміють, що це таке, але я дам відповідь на це питання, що це таке предмет та метод правового регулювання і навіщо він потрібен. Є купа норм, право – це купа норм, і є галузі права. Але як ми відносимо одну норму в ту чи іншу галузь? Ну, наприклад, ну, не треба вбивати людей. Це норма. І ми інтуїтивно ми розуміємо, що це кримінальне право. Але на, на, чому ми цю норму відносимо до кримінального права? І ми відносимо цю норму по предмету та методу правового регулювання. Ми беремо норму, бачимо на неї і говоримо, це норма міжнародного права, наприклад. І спочатку будемо говорити про предмет, це група громадянських відносин.
Тобто люди, вони состоять в відносинах. Кожна людина відноситься з іншою людиною. І ці, і ці відносини мають назву правові відносини. І ми бачимо, ну, наприклад, є ми, ну, іде, іде виборчий процес. І це відношення людей один з одним, з державою, з політичними партіями. І це відношення. І ми бачимо і думаємо, ну, к якої галузі права відноситься цей предмет. І ми бачимо, що це конституційне право. Тому що виборчий процес – це конституційна галузь права. І відносини мають структуру, а вони мають суб'єкти. Ну, наприклад, це президент, президент і е, народ. Це суб'єкти. Дії. В, в, кожної, ну, в кожному відносині є дії. Ну, дії – це діяльність і недіяльність. Ну, ми будемо про це говорити, як будемо розбирати, що таке, що таке правові відносини. Є об'єкти. Об'єкти – це цінності, які, ну, до яких долучуються люди, які вступають, суб'єкти, які вступають в ці відносини. Ну, наприклад, що вбивати не, ну, не, не, не треба, це така цінність, як, як життя. І люди вступають в відносини для життя. І є, це об'єкти, об'єкти відносин. І є соціальні факти також, ну, частина структури громадянських відносин – це соціальні факти, і ми будемо також пізніше про це говорити. І, наприклад, там є приклад цивільне право, що таке предмет цивільного права для прикладу. Це майнові та пов'язані з ними особисті немайнові відносини. Тобто є майно і є відносини про майно. І це цивільне право. Якщо ми бачимо а, слово майно, це а, цивільне право, предмет цивільного права. І друга частина – це метод правового регулювання. Регулювання. Метод – це спосіб впливу на суспільне відносини. Є відносини, але є добре відношення з точки зору соціума, ну, з точки зору громадянства, ну, громади. І є погане відношення.
І право, воно, воно, воно впливає на ці відносини і регулює їх. Це має назву метод. Метод правового регулювання. І кожна галузь права має свій метод. Ну, вони мають усі методи, але є улюблений метод. Ну, у кожна галузь має улюблений метод а, правового регулювання. Ну, як, як батько. Да? Батько, є батьки, які люблять, наприклад, силу. А є батьки, які люблять, наприклад, цукерку. Ну, це, це, це і є спосіб регулювання. Перше поділення – це імперативний і диспозитивний метод. Імперативний метод, він каже, потрібно робити так. І ні, ні, ніяк інше. Тільки так. Наприклад, людина, якої, яка, якій є вісімнадцять років, він обов'язаний йти до армії. Це імперативний метод. А є диспозитивний метод. Ну, наприклад, потрібно, можливо, зробити так, а можливо, зробити інше. І це друге, це має назву диспозитивний метод. Ну, він, наприклад, цивільне право дуже люблять цей метод. Цивільне право говорить, ви маєте можливості написати в договір, в договір інші, ну, там, обставини, інші норми. Але якщо ви, ще ви не написали ці, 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 ці норми, ви обов'язково обов'язані використовувати норми Цивільного кодексу України. Це диспозитивний метод. Ну, імперативний метод – це для публічного права, кримінального права, конституційного права, а диспозитивний – це для частного права, наприклад, ну, приватного права, наприклад, для цивільного, трудового і інших галузей права, цивільного права. І є також метод загальний і галузевий. Ну, загальний метод, наприклад, імперативний, диспозитивний – це загальні методи. А галузевий – це тільки він зроблений для цієї отраслі. Ну, наприклад, міжнародне право, він, воно має галузеві методи, методи міжнародних договірів. В національному праві такого нема. Ну, нема, щоб ми е, заключували договір з державою. Так, так, ну.
Не буває так. І це усе, що я хотів казати про систему права. Система права, сукупність норм в системі. І є предмет, вони поділені в цій системі, знаходяться в цій системі по предмету та методу правового регулювання. І про, про те, на які дві частини ми поділяємо право, я буду розпо... дам відповідь на, на, на наступний, наступному питанні. І я прошу ставити питання.